Чому Пріуси найкращі машини в таксі?
Я не скажу, що Пріуси найкращі машини в таксі, але це гібридний автомобіль з колосальною економією. Вона п'ять з половиною літрів а, газу їсть на сто кілометрів, що означає, що ти можеш більше заробити. Ми купили ці автомобілі, тому що вони не в бізнес-сегменті, не в самому економ-сегменті, вони в комфорт-сегменті, надають можливість нашим водіям заробляти більше, економити на паливі і отримувати дохід щодня. Автомобілі з ліцензіями, повністю відремонтовані, працюючі кондиціонери, чистенькі салони, комфортні м'які ходовки в цих автомобілях. І ми надаємо ці автомобілі для наших водіїв. двадцять тисяч доларів коштує ця тачка.
Та ну.
двадцять тисяч доларів. А водії без грошей приходять, беруть свій автомобіль, їздять і заробляють собі гроші. Ми компенсуємо паливо, автомобілі з ліцензією отримують дохід щодня, працюють вільний час. Навіть таке також можливо. Цікаво, в шапці профіля є посилання, переходь, нажимай, обирай, що тобі потрібно, і набирай нашим менеджерам.